Сьогодні в Україні склалася напружена політична ситуація. Мільйони громадян, які вимагають інтеграції нашої держави з Європейським Союзом, обурені силовим придушенням Євромайдану в ніч 30 листопада, вийшли на вулиці. На превеликий жаль, під час масових акцій протесту не обійшлося без провокацій, сутичок між міліцією та громадянами і поранень як з боку протестуючих, так і з боку правоохоронних органів. У цей важкий час українські лікарі-волонтери, виконуючи свій громадський та професійний обов'язок, були в самому центрі подій, надаючи під час зіткнень оперативну медичну допомогу постраждалим. Безпрецедентними для цивілізованої держави стали дії спецпідрозділів силових структур, які під час зіткнень з протестуючими били і калічили наших колег-лікарів в момент надання ними медичної допомоги постраждалим. Незважаючи на білі халати та опізнавальні знаки у вигляді Червоного хреста, проти українських медиків були використані гумові кийки, правоохоронці били їх по голові, животі, кінцівках. В той же час людям, яким надавалася медична допомога, які часто були в непритомному стані, їх продовжували валити на землю та добивали кийками та ногами. Представники силових структур били простих людей, лікарів, журналістів, всіх, хто опинявся на їхньому шляху, нехтуючи нормами міжнародного права. В результаті багато тих, хто не приймає безпосередньої участі у зіткненнях, опинилися у лікарні з переломами та пораненнями. Хто давав особам в мундирах інструкції та вказівки переступити закон та бити невинних людей? І чи є це спробою залякати суспільство? Українські медики глибоко обурені діями правоохоронців під час зіткнень з протестуючими. Насильство по відношенню до медиків навіть під час війни вважається злочином, який дозволяли собі лише нацисти. Адже за всіма міжнародними нормами та законами лікарі є недоторканими під час будь-яких конфліктів, оскільки виконують свій лікарський обов'язок і надають допомогу усім постраждалим, незалежно від того, який воюючий табір вони представляють. У зв'язку з тим, що у своїй країні ми не почуваємось у безпеці, а наші права абсолютно не захищаються державною владою, просимо Європейське співтовариство дати офіційну і незалежну оцінку подіям, пов'язаним з побиттям українських лікарів під час заворушень в Україні. Закликаємо вас звернутися до керівництва нашої держави з вимогою припинити насильство проти лікарів, журналістів і простих людей, з'ясувати організаторів кривавих розправ з боку влади та покарати винних у побитті людей. Сподіваємося на вашу підтримку.